Вітаю, друзі! Ось почали ми збирати полуничку вже. Подивіться на цю красуню. Подивіться, які розміри. Ви тільки гляньте. Просто шикарні. Ось. Ось подивіться. Просто картина. Ось така у нас є полуничка. Це ми збирали. Ось подивіться, на ладонь. Це ми збирали їх, виходить, в четвер. Це сьогодні вже третій день. Знову треба їх збирати. Ви тільки гляньте, яка красуня. Дуже. І тут у нас ще, подивіться. Подивіться, яка гарнюня. І так як в цьому році немає дощів, вже стараємося поливати капельною системою. Виходимо з ситуації, так як це ще й в саду, їх розміри, я думаю, що можуть змінитися на краще. Кисло-солодкого такого привкусу, більш солодкого. Подивіться на ці красуні. Ось такий сорт полуниці. Є в нас в наявності біля 5-6 сортів. Є Альба, Румба, Хоней, є Роксана, є Азія, є Бріла. Будемо мати саджанці. Цей сорт буде мати на осінь саджанці, подивіться, які. Просто не передати, навіть телефон не передає. І ще цвіте, чи будуть мати навіть далі ще плоди. Хто бажає ці сорта мати в себе на подвір'ї, напишіть нам приват. Хочу знати сорт і можете замовити на осінь, вже будемо готувати вам свої, щоб мали свою полуничку, таку, що кинули сусіда, збили з ніг. <laughs> Реально красиво. Так що звертайтеся, ось так виходимо в ситуацію вже. Поливаємо, возимо, немає дощів, дуже, дуже великий термін. Що робити? Таке наше. Так що, буває, бажаєте мати полуничку, пишіть приват в коментах. Хто вгадає сорт, кстати, можемо розіграти деякі саджанці. Хто вгадає, пишіть нам на повідомлення.